Як скористатися з державної медичної допомоги в Польщі? Якщо ви є громадянином України і прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року з території України, ви маєте право на безкоштовне державне медичне обслуговування в Польщі у закладах, позначених логотипом Національного фонду охорони здоров'я, на таких самих умовах, що і громадяни Польщі. Також це стосується неповнолітніх. На які пільги ви маєте право в рамках державної медичної допомоги в Польщі? Ви маєте право безкоштовно на вакцинацію проти COVID-19, обов'язкові щеплення в рамках програми захисних щеплень, основні медичні послуги лікаря, медсестри та акушерки, амбулаторну спеціалізовану медичну допомогу, рекомендовані діагностичні дослідження, лікування в стаціонарі, лікування психічних захворювань та залежності, реабілітація, крім санаторно-курортного лікування та реабілітації, довготривалий та хоспісний догляд, стоматологічні послуги надаються особам, застрахованим в Польщі. Пілотні програми медичних послуг. Інформацію та допомогу щодо безкоштовних медичних послуг у Польщі можна отримати на безкоштовній гарячій лінії 800 190 590. Лінія працює цілодобово. Гаряча лінія підтримується польською, українською, англійською та російською мовами. Більше корисної інформації для громадян України можна знайти на сайті gopl.ua. Фільм створено завдяки партнерам.